В інклюзивній майстерні кав'ярні «Янгол» кондитерка Оксана Наконечна проводить майстерклас з виготовлення цукерок.
Це воно какао-масло і із підсолоджувачів. Ну.
Вимушена переселенка з Харкова Аліна Поліщук розтоплює какао-боби з какао-маслом. Це один із процесів виготовлення цукерок.
Я дуже люблю по життю шоколад. Я з'їдала колись до війни плітку чорну таку в день практично. І була худенька, а зараз поправилась, не їм шоколада. І мені тут було цікаво, от Оксана, наша майстер, шеф, вона розказала деякі нюанси, як його, щоб він, конфети ці були чистий шоколад, температури, це я не знала. Я його підігрівала, а здесь, оказується, на водяній бані треба. Ну, є які нюанси, мені сподобались. Може, я ще попрактикую такі речі, буду виготовляти. Це дуже корисні речі. Мало того, що воно інформує, плюс це просто, ну, красота, творчість.
Спочатку дрібно порізали, тоді на водяній бані його розтопили, какао-масло з тертими какао-бобами. От коли вже зовсім не було шматочків, тоді додали підсолоджувач і охолоджували до двадцяти семи градусів, підігрівали до тридцяти. Цей процес називається темперуванням шоколаду. Він обов'язковий для того, щоб структура і текстура потім шоколадної плиточки була хорошою.
А далі кондитерський мішок наповнили шоколадом і почали додавати у форми з горіхами та сухофруктами. Першою спробувала Вікторія Поліщук. Жінка теж вимушена переселенка з Харкова.
Поливання шоколадом у ячейки, там, де фруктики, горішки. Тобто він, виходить, останній процес, але він самий приємний. Я вирішила долучитись, тому що я кое-що вдома роблю, але багато, багато чого не знала. Я тут дуже два цікавих уроки винесла від ціль. І тому буду ще більш кваліфіцируватись вдома. Але почула про натуральні інгредієнти, добавки, що корисно, що не корисно, і як воно поступово це робиться. Тому дійсно дуже цінно, дуже вкусно пахне.
Форми з шоколадом поклали в холодильник на кілька хвилин. Після цього дегустація.
Дуже чудові. Такий смак і горішки дуже чудові. Я навіть не думала, що я можу приймати участь у процесі виготовлення цих конфет. Дуже приємно.
Організували такий майстерклас представники Закарпатської наукової бібліотеки імені Федора Потушняка.
Цей майстерклас, він діє в рамках проєкту «Простір єдності та підтримки» за підтримки Карпатського фонду і фонду Франції. Це якраз вже в цьому, цього місяця закінчується дія цього проєкту. І це заключний майстерклас, то він вже десь п'ятий або шостий, точно не пам'ятаю, то ми робили і свічки тут на базі цього, і потім випікали тістечка, вафлі. Цей проєкт, він взагалі для всіх, хто цікавиться Чимось новим, що хоче, для того, хто хоче навчитися чомусь новому. Зареєструвалося, якщо не помиляюся, тринадцять. Майстер-клас, він є безкоштовний, так, триває приблизно годинку.
Майстер-клас проводили в інклюзивній майстерні кав'ярні «Янгол». Це заклад, у якому обслуговують клієнтів-вихованці благодійного фонду «Карітас Закарпаття». Це люди з ментальними порушеннями.
Навчаємо наших студентів професії офіціанта, а також кондитерській справі. Це відвідує бібліотека. Вони в нас вже не вперше, вони вже десь шостий раз. Ми завжди відкриті, завжди готові до співпраці, що приходили до нас, відвідували нас.
Для студентів наскільки це важливо?
Наші, для них дуже важливо, тому що вони ну, бувають більше розкриті, навчаються, їм дуже цікаво, кожен старається, щоб побільше ну, відвідати, зробити каву, подати її.
Всім нам і тим, тим, хто тут працює, студентам, так, важливо спілкуватися одне з одним, знаходити спільну мову, і щоб саме ці студенти почували себе потрібними, і тому саме на базі інклюзивної кав'ярні.
Тривав майстерклас впродовж години. Цукерки готували сім учасниць. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.